Все більше криворізьких локацій готові допомагати городянам у разі блекаутів через ворожі атаки. В цілодобовому режимі працюють п'ятдесят два пункти незламності в освітніх закладах. дванадцять пунктів розташувалися в районних відділеннях поліції, сорок вісім розпочали свою роботу в об'єктах бізнесу та на великих промислових підприємствах.
В п'ятдесяти двох школах ми зробили це за рахунок бюджету, і де є і генератори, і кімнати матері і дитини, можна і випити чаю, і погрітися, і відпочити. В цілому в місті сто тринадцять пунктів ми вже відкрили і працюємо, щоб було іще можливість людям, де перебути на період або блекауту, або відключення електроенергії. Тому ми вдячні нашим і бізнесу, і промисловим підприємствам, і поліції за те, що вони готують отакі пункти для жителів нашого міста.
Кожна локація розташована так, щоб мешканцям було зручно до неї дістатися. Пункт незламності на базі підприємства «Рудомайн» у центрі міста. Менше ніж за місяць його послуги знадобилися десяткам людей.
В такому форматі він тижні три вже працює. Ось, особливо був наплив під час блекаутів. Ось, і у нас тоді добу не вимикався генератор, і коли відбувались і ракетні обстріли, то, в принципі, у нас, ну, були хвилі відвідувачів.
Це потенційний прихисток на базі міського відділу поліції охорони. Тут можуть розміститися півсотні людей. Втім, за необхідності цей пункт здатен вмістити удвічі більше людей.
Пункт незламності обладнаний згідно списку, який необхідно для виконання всіх вимог. Біотуалет є, є зарядні пристрої для зарядження телефонів, пристрій Starlink є. Так що, якщо буде така проблема, можна буде підключитися до інтернету, щоб узнати нагальні новини, ну і що відбувається взагалі. Що не будемо відрізані від міста.
Робота над розширенням мережі криворізьких пунктів незламності із залученням підприємницьких та інших структур триває. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.